Доброго дня усім моїм підписникам і гостям мого каналу. І хто випадково зайшов, підпишіться, буде цікаво. Сьогодні хочу зняти таке відео, так як в нас в Україні такий стан, воєнний стан, світло вимикають, москалі б'ють по електростанціях. І що робити, коли немає світла? Спати, виспатися чи чимось зайнятися, якусь роботу неможливо зробити, бо немає світла і чимось потрібно світити. Або що. Саме краще сидіти в інтернеті, в телефоні і читати новини. Але так як приходиш з роботи і вдома нема світла, павербанка нема, і чимось треба той телефон зарядити. Ось я придумав от таку штуку. Замість павербанка буде в мене оця батарея від шуруповерта. Ось така батарея. Вона є на 18 вольт. Зараз попробуємо сфокусувати. Навіть якщо вона вже посаджена і шуруповерта не крутить, вона все одно телефон нам зарядить. І зараз я б хочу показати, як зробити такий лайфхак, щоб зарядити телефон. В нашому випадку буде планшет, так як я на телефон знімаю. І ось що нам для цього потрібно. Батарея, як я вже показував, планшет будемо заряджати. Беремо автомобільний зарядний пристрій, який запихається в прикурювач. Ось от такий. Тут на два гнізда, зразу можна два телефони заряджати. Кусок дрота, провода. Ну і сам кабель, щоб зарядити наш планшет. Зараз я поставлю на паузу, скручу все і потім покажу, бо так однією рукою тримаю і скручувати якось незручно. Ось як я скрутив. Один дріт закручуємо сюди, неважно який. Один сюди, а другий отут збоку. Цей синій я взяв отут збоку, примотав, його не видно. Тут є ще з цієї сторони, з однієї сторони, з цієї сторони. І замотуємо все ізолентою, щоб воно трималося. Сюди Ось так все я змотав. Дріт від зарядного кабель запхав у цей зарядний пристрій автомобільний. Тут підключаємо ось тут на батареї, тут є і плюс, і мінус. Немає різниці. Де плюс, де мінус. Один запихаємо на одну клему. Один на одну клему. Другий дріт у другу клему. О! Наш зарядний пристрій засвітився. Вилізло. Однією рукою незручно. Ось є. І другий є. О, зарядний пристрій наш засвітився. Тепер ставимо зарядне в планшет. Не можу заставити. Ось так, зарядне. О, зайшло. О, і пішла зарядка. І все. І ми собі дивимося і читаємо новини. Так як світло виключають, в одній частині є міста, в другій нема. Вишка, яка біля вас, вона може не роздавати інтернету, але телефон може зловити в другій частині вишку і звідти може брати інтернет. Не 4G, ну але якийсь та й візьме. Ну якось так. Віримо у ЗСУ, підписуємося на канал, ставимо лайки.